Міністерство освіти і науки схвалило підручники для 7 класу за програмою Нової української школи. До переліку видань, які отримали гриф, увійшло 127 посібників для школи. Про зміст і подачу матеріалу у нових підручниках з історії України та української мови сьогодні говоримо із начальницею відділу загальної та середньої освіти Інституту модернізації змісту освіти Оленою Гайдамакою. Вітаю вас.
Доброго дня, шановні колеги.
Тож, про які підручники для 7 класів іде мова?
На сьогоднішній день отримали гриф 11 підручників з української мови, підручників для 7 класу, враховуючи 3 підручники української мови для класів з мовами національних меншин, зокрема для класів з угорської мови навчання і румунської мови навчання. Скоріше, стосується інформація і зміна взагалі, інформація стосується підходів у навчанні, які проголосила і тепер реалізується ця концепція нової української школи, відповідно державний стандарт в навчальних виданнях, зокрема підручниках. Адже підручник – це те навчальне видання, яке повністю має відповідати модельній навчальній програмі, і в ньому має бути ці, скажімо, засади розкриті. Тому нова українська школа...
Тоді як саме цей підход змінився?
Так, дякую. Підхід змінився саме в тому, що все навчання в новій українській школі передбачає активну реалізацію компетентнісного діяльнісного підходу. Якщо ми говоримо, наприклад, про ті предмети, які більше робили акцент на знаннєвій парадигмі, тобто вивчення і відтворення певних знань, то всі знання відповідно до концепції нової української школи мають отримуватися в різних видах діяльності, для того, щоб вони усвідомлено засвоювалися учнями. Тому в підручниках посилено і поглиблено, розширено саме діяльнісний компонент. Введено різноманітний методичний апарат, тобто завдання, запитання, які спонукають дітей до пошуку, до узагальнення, до систематизації, до порівняння, здійснення якихось проєктів, творчі завдання введені, групова, колективна робота введена. Тобто самі завдання стали більш діяльнісними, які спонукають дітей до різних активностей, до роздумів, до висловлювання власних позицій, до відстоювання цих позицій. Тобто оцей діяльнісний підхід реалізовується саме зараз в підручниках нової української школи.
А щодо підручників з історії України, що саме зміниться в змісті цих підручників?
Крім того, ну, підручники з історії України, і хочу зазначити, що нова українська школа, крім нових підходів у навчанні, ще проголосила, ну, скажімо, у нас в типовій освітній програмі реалізується ідея інтегрована, ну, паралельно з окремими навчальними предметами ще введені інтегровані курси. І от якщо ми повернемося до української мови, у нас крім української мови є ще інтегровані курси, зокрема інтегрований курс, який об'єднує традиційні предмети українська мова, українська література зарубіжна в єдиний інтегрований курс. Так само і в історії. У нас є окремо історія України, всесвітня історія, а також є інтегрований курс «Історія, Україна і світ». Так от, в підручниках «Історія України», звичайно ж, зроблено такий сильний акцент на україноцентричності матеріалу. Тобто, перш за все, діти, учні мають знати про визначні події нашої історії, про визначних діячів нашої історії, про внесок України в європейську цивілізацію. Якщо ми говоримо про інтегрований курс, то, скажімо, там зроблено так, ну, по-перше, акцент робився на те, щоб була рівновага між матеріалом історії України і всесвітньої історії, і також, скажімо, подавався матеріал щодо взаємозв'язків подій, які відбувалися в Україні і у всесвітній історії.
Сказано на вашому сайті, що упродовж лютого учителі матимуть можливість ознайомитися із цими підручниками і обрати ті, за якими будуть навчатися. Що це означає, як це відбуватиметься?
Ну, я вже говорила спочатку, тобто те, що схвалено, тобто ми називаємо це надано гриф, рекомендовано Міністерством освіти 127 підручникам, це був такий, скажімо, перший крок до, от, скажімо, знайомства учительства і взагалі всієї педагогічної громадськості, взагалі громадськості з новоствореними підручниками. Адже нині у нас почався конкурсний відбір підручників, на який було подано 126 підручників, і відповідно до порядку про конкурсний відбір всі ці підручники будуть оприлюднені, тобто у відкритому доступі. Будь-хто може зайти на сайт Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти в електронну бібліотеку. Там є окрема вкладка «Конкурсний відбір підручників 7 класу», і відповідно до галузі ці всі підручники розміщені, знайти всі підручники, які цікавлять, і познайомитися з електронними версіями оригінал-макетів цих підручників. І як ви вже зазначили, з 9 по 28 лютого громадськість може ознайомлюватися, вивчати, досліджувати ці підручники. Крім того, у нас є можливість коментарів, тобто можна до кожного підручника залишати коментарі, як позитивні, так і побажання, Якісь, можливо, якщо раптом є зауваження, це обов'язково буде подано авторам і видавництвам, і це обов'язково буде враховано. Тому громадськість може активно брати участь у знайомстві і далі виборі підручників. Адже цей захід проводиться саме з метою, щоб вчителям дати можливість самостійно обрати той підручник, який буде цікавий дітям, відповідати всім потребам педагога, який буде працювати з цим підручником. І далі, відповідно до порядку конкурсного відбору, процедура ця вся прописана, вчительство знає, бо ми багато років вже проводимо такі конкурсні відбори в електронній системі, вони мають змогу обрати саме ті підручники, про які я говорила, тобто всі підручники, які беруть участь в конкурсному відборі, і далі будуть підбиватися підсумки щодо результатів цього конкурсного відбору.
Чи наступного року діти вже вчитимуться за новими підручниками?
Ну, ми робимо все для того, щоб 1 вересня діти отримали підручники 7 класу, причому паперові версії.
Я вам дякую за роз'яснення і нагадаю, що це була Олена Гайдамака, начальниця відділу загальної та середньої освіти Інституту модернізації змісту освіти.